Одразу ж після вступу загарбників роки Великої Вітчизняної війни на територію України почала активізовуватись діяльність партизанських загонів. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році діяв партизанський загін в селі Вороб'ївка. Довгий час той факт, що на території села діяв партизанський загін, був невідомий. Тільки гуртку «Пошук», яким керує Михайло Шкалаберда, і його активним учасникам, довелося виявити, що загін дійсно був. Скинутий десант у складі двадцяти чоловік, командував яким Макар Павленко.
Проходять партизанською стежкою, шукаючи тих людей, які ще воювали, що пам'ятають війну, шукаючи ці забуті сторінки того часу, діти, в якому, в якомусь сенсі вони, перш за все, це загартовуються тим, що йдуть в поход фізично, потім загартовуються морально, потім їм хочеться бути таким, як були їхні нащадки, яким були їхні діди. Кожен раз, коли ми йдемо в похід, у нас з'являються все нові, нові люди. Це нові члени нашої команди. Це поповнюється. Дітям цікаво пройти партизанським шляхом, почистити криницю, з якої пили вони воду, саме напитись потім з цієї криниці, побути на партизанській землянці, яку ми реставрували, подивитися, як жили партизани.
Активно діяв партизанський загін на станції Узруй, за що там було підірвано залізничну колію. Мешканців села Вороб'ївка, які співпрацювали з партизанами, було розстріляно. Саме село Вороб'ївка спалено. Військові операції партизанів та їхній спосіб життя вже більше дванадцяти років досліджують учасники гуртка «Пошук».
Дуже важливо знати своїх героїв, поважати їх, розповідати майбутньому поколінню про їхні подвиги, їхній героїзм.
Ми в цьому році ходили в похід в Ніколаївський, на Велике озеро. Там дуже красиво. Ми хочемо знати історію своїх героїв і знати їхню діяльність, що вони робили, як жили. Хочемо бути схожими на них.
Цьогоріч виповнюється сімдесят років від дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Жителі села Вороб'ївка Новгород-Сіверського району зробили великий внесок для розгрому фашистів років Великої Вітчизняної війни. На знак того, що село було спалено, зроблено обеліск слави. двадцять чотири людини загинули в селі в роки війни.